У приймальні пологового кілька пар. Одна вагітна жінка каже чоловікові: «Котику, хочу абрикосів». Чоловік виходить, повертається з вогнегасником. Його питають: «Ти що, здурів? Вона ж абрикоси просила». «Все одно я буду винен, а це найближче стояло». Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Двоє приятелів сидять у барі, приємно проводять час. Аж тут бармен починає показувати своє шоу, де вправно жонглює пляшками, шейкерами. Один чоловік із захватом спостерігає дійство, а інший відвернувся. Приятель питає: «Петровичу, а ти чому не дивишся? Тобі хіба не цікаво?» «Та не в тому справа. Мені треба берегтися, у мене вже був один інфаркт». Докторе, чому я вічно змушений лікувати то одне, то друге, то третє, а мій сусід-алкаш здоровий, як бик? Лікар. У нього просто немає грошей на лікування. Викладач студентам. Недороблений звіт – це не біда. Головне, коли будете робити дітей, доробіть їх. А то потім приходять недороблені діти і приносять недороблені звіти, і ніяк не виходить перервати це замкнене коло. Майор викликає до себе бійця. Рядовий Сидорчук, ти в потойбічне життя віриш? Ні, товаришу майоре. Даремно, Сидорчук, даремно. Тебе на ка пе пе бабуся чекає, до якої ти два тижні тому на похорон їздив. Один фермер купив «Мерседес Є-класу» в автосалоні. При цьому він був сильно здивований вартістю опцій, які не входили в стандартну комплектацію автомобіля. А коли пізніше директор автосалону купував корову у того ж фермера для своїх родичів у селі, фермер виписав йому рахунок. Рахунок. Корова. Стандартна версія, базова ціна дві тисячі чотириста доларів. Комбіноване забарвлення, чорний із білим – сто п'ятдесят доларів. Шкіряна обивка – сто доларів. Бак для молока зима-літо – п'ятдесят доларів. Молочних сосків – чотири, двадцять п'ять за один, ітого сто доларів. Ніздрі – сімнадцять п'ятдесят за одну, ітого тридцять п'ять доларів. Напівавтоматична мухобійка, хвіст – тридцять доларів. Система зниження токсичності вихлопних газів – шістдесят доларів. Всепогодні та вседорожні копита – сто доларів. Двоконтурна гальмівна система, ноги передні та задні – чотириста доларів. Багатотональний гудок – сто тридцять п'ять доларів. Блакитні очі, галоген – сто п'ятдесят доларів. Система використання будь-якого харчування – тисяча двісті п'ятдесят доларів. Усього за корову згідно з рахунком – чотири тисячі дев'ятсот шістдесят доларів.